А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачемо після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тише увійде у кожний сон, а ти сій квіти. Навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби лілей, вона віддячить дітям. І всім, хто хоче і вміє вільно жити, всі квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо у Бога зараз всі. Цій хліб і квіти всупереч ненастям багато сій.